Я адміністрацію.
Товариш підполковник, відкрийте шлагбаум.
Чекай, вона в СБУ, в екстримських.
Да.
Треба, блядь, генерала, типу.
Та це вже не наша проблема. Мені кажуть, на СБУ, вона на СБУ, вона не має права взагалі тут стояти. Навіть якщо це і СБУ.
РПшниця, боже.
Без мого дозволу СБУ сюди взагалі ногою ступити не може. І без дозволу генерала. Блін.
Артем, вона всіх чорних
Зараз я порішаю.
Бажаю здоров'я. Вибачте, будь ласка.
в кожній фракції.
Стій, вставай.
На забагато творити.
Так.
Не можуть. Без дозволу ТЦК не можуть.
Построились.
Давай спорим.
Да, спорим.
Приведи мені сюди свого генерала.
Ростік, покиньте, пожалуйста, територію.
Ты нахуй.
Хто матюкнувся також?
Оно, Ростік, 113.
Ростік, ти охуєв, сібався нахуй.
113.
Я кажу, приведи свого сюди генерала, він тобі поясне тупій дурі, то що тут ви не маєте права знаходитися без дозволу.
Та нема тут 113.
Та бо ти стоїш тут, а в екстримських, цивільна, на території, і не хочеш її покидати.
Так. Я як главний дозволяю всім збігтись.
Це все поводиш як останнє бидло просто.
Ти що, хочеш вийти?
Покинь територію. Територію покинь.
Боже, РПшниця, та йди звідси.
Чого?
Того.
Застрелю нахуй.
Давай.
Ти б знав, я наіграв ту штопану ігру, і ти мені хочеш тут прив'яти за те, що я не РПшу.
Ти що, ти самий жорсткий чи що?
Да, прикинь.
Пошел нахуй.
Своїм помахуй. Ой.
Пошел нахуй.